Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
Пам'ять про полеглих військовослужбовців. У Рівному на Майдані Незалежності відкрили алею прапорців за ініціалами героїв. Захід відбувся у День захисників та захисниць України. Близькі бійців за незалежність встановлювали синьо-жовту символіку, аби вшанувати їхню пам'ять.
Дуже важко говорити про людину, з якою ти був, ну, бо це була не просто родина, це була, скажімо так, команда. Ми разом працювали. <clears throat> Що тут говорити? Дуже важко про щось говорити, тому що він прослужити встиг аж 4,5 місяці.
У дійстві приймала участь чимала кількість близьких та друзів військовослужбовців, які загинули. Ціль заходу – показати, що полеглих героїв не забувають, а пам'ятають та вшановують, розповіла організаторка та дружина загиблого воїна Наталія Коробчук.
Я взагалі хотіла знати, щоб мого чоловіка завжди пам'ятали, щоб його ніколи не забули. І тому так ми з дівчатами вирішили, щоб зробити так, багато в містах є це все. І тому я вирішила в нас, щоб так само було. Так, мій чоловік був водієм аеромобільній 81-й бригаді. Він вивозив поранених з поля бою. Тому загинув під час мінометного обстрілу 6 липня в Білогорівці. Він був чуйний, відзивчивий, завжди допомагав всім людям.
Як розповіла Галина, мати героя Сергія Старовєрова, яка долучилася до встановлення прапорців, її син не служив у армії, але після початку повномасштабного вторгнення одразу пішов до військкомату, аби стати на захист рідної країни.
Коли він завжди казав, я ніколи не покину Україну і не поїду, як їдуть всі за кордон. Спочатку була тероборона, а потім були прикордонники. Ну, а вже в 2023 році це був Соледар. Коли виходили від Соледару, із Соледару загинуло 9 прикордонників, в тому числі і Сережа.
Окрім встановлення прапорців на честь героїв, люди мали можливість прийняти участь у запалюванні свічок, які утворювали герб України. Десятки рівнян приєдналися до дійства, аби вшанувати військовослужбовців у їх день. Співчуття рідним та вічна пам'ять полеглим героям. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Воював на Донецькому напрямку і загинув внаслідок поранень на полі бою. У Рівному попрощалися із 41-річним захисником Олександром Березою. Близькі та друзі бійця зібралися на Майдані Незалежності, аби провести його в останню дорогу.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І, власне, новопреставлений воїн-герой Олександр Він з числа таких. Тому що навіть добровольцем не чекав запрошення. Добровольцем пішов. І все, що міг, зробив для перемоги.
Олександр Береза народився у Рівному. Після навчання у школі здобув фах машиніста у Клеванському професійному ліцеї. Присвятив життя автомобільній справі, яку дуже любив. Влітку минулого року звільнився з роботи та пішов добровольцем до військкомату. Життя воїна обірвалося 27 вересня цьогоріч. Дуже добрий, завжди всім допомагав, таким його пригадує класна керівниця.
Веселий, добрий, завжди усміхнений, щира посмішка, ну, скажімо, не по шустрий, не завжди, можливо, він хотів вчитися, але те, що він був добрим, щирим, це про нього можна сказати.
Після молитви за Олександра люди поклали квіти до його домовини. Заупокійна служба відбулася у Свято-Покровському соборі. Поховали чоловіка на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять полеглому захиснику. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Убив матір сокирою. Учора, 1 жовтня, близько 8 ранку, на одній з вулиць села Уженець Рівненського району місцевий житель виявив тіло 68-річної сусідки із тілесними ушкодженнями. Чоловік викликав медиків, які констатували смерть постраждалої. Встановлено, що між загиблою та її 43-річним сином вночі відбулася сварка, яка переросла у бійку. В ході сутички чоловік схопив сокиру та наніс два удари матері по голові, один з яких виявився смертельним. За скоєне вбивці може загрожувати від 7 до 15 років позбавлення волі. Підозрюваний зізнається у скоєному та співпрацює зі слідством.
Протаранила два автомобілі і втекла. Днями поліцейські отримали повідомлення про ймовірно нетверезого водія, який на Дворецькій пошкодив дві припарковані автівки та покинув місце події. З'ясувалося, що керувала транспортним засобом 50-річна жінка, яку згодом відшукали патрульні, а під час спілкування із нею помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду горе-водійка відмовилася, правоохоронці на неї склали протокол. У Дубні затримали чоловіка, який обкрадав автівки. Нещодавно поліцейські отримали повідомлення від 21-річного дубенчанина. З салону його авто хтось викрав сумку, у якій було 8 тисяч гривень, документи та банківська картка. Оперативники встановили, що крадіжку скоїв 27-річний житель Дубна. Як з'ясувалося, це не єдиний його злочин. Під час моніторингу камер відеоспостереження поліцейські виявили, як зловмисник вночі в пошуку незамкнених автівок смикав ручки дверей. У такий спосіб він обікрав ще одну машину, поцупив барсетку, у якій були 4 тисячі гривень, паспорт та банківська карта. Гроші з обох рахунків він зняв уранці. Окрім цього, перевіряють причетність чоловіка і до інших аналогічних злочинів.
Рятуючи заощадження, віддав аферистам понад 100 тисяч гривень. До поліції звернувся 37-річний житель Сарненського району. Він повідомив, що зловмисники шляхом обману заволоділи його грошима. Встановлено, що до чоловіка телефонували нібито зі служби безпеки банку та повідомили, що шахраї намагаються зняти гроші з його картки. Для збереження коштів чоловік мав перерахувати їх на рахунок, який для нього створили. Потерпілий надіслав гроші, однак 104 тисячі 17 гривень так до нього і не надійшли. Особи аферистів встановлюються, розпочато досудове розслідування.
Рівненські поліцейські знешкодили діяльність мережі нарколабораторій та оголосили підозру 11 учасникам злочинної групи. Зловмисники орендували квартиру та гараж, де виготовляли до 16 тисяч доз метамфетаміну на місяць і збували в регіоні. Такий бізнес приносив учасникам наркоугрупування до 2 мільйонів гривень. Більшість фігурантів вже мали проблеми із законом за операції з наркотиками. Усім обрані запобіжні заходи.
Вивчайте нашу рідну українську мову, бо вона така співуча, бо вона така красива, і вона варта того, щоб її знати, розмовляти і думати українською.
Так луганчанка Наталя закликає українців вчити солов'їну. Жінка все життя говорила російською. 5 років тому переїхала в Рівне. Зізнається, почала жити в україномовному середовищі і сама захотіла вчити державну.
Я зовсім не вміла розмовляти українською мовою, тобто я її вивчала в школі, я читала, я на слух розумілася, а розмовляти не вміла зовсім. А коли я сюди приїхала, тут мешкає зять мене з Рівненщини, і тут мешкає родина мого зятя, і всі україномовні, і донька моя розмовляє українською, тому я вирішила навчитися розмовляти.
З початком повномасштабної війни жінка почала плідно працювати над українською. Зараз займається разом з групою у гуртку в Рівненській обласній науковій бібліотеці.
Кожен, хто проживає на теренах України, повинен вивчати, знати, а головне – говорити українською мовою. Тому було на часі, і ми вирішили заснувати гурток з вивчення української мови та літератури.
Щосереди у приміщенні бібліотеки збираються внутрішньо переміщені люди, а також рівняни, які все життя розмовляли мовою країни-агресорки, для того, аби підтягнути свої знання солов'їної.
Учасники гуртка – це дорослі люди, тому що гурток, він розрахований саме на дорослих людей. І хочу сказати, що ми плануємо, окрім навчання, ми хочемо ще зробити таку культурну програму, тобто запрошувати до нас на зустрічі, на навчання рівненських письменників, проводити екскурсії вулицями міста, обговорювати книги.
Заняття тривають годину, урок не є суто теоретичним, а навіть навпаки. Студентів стараються залучати до інтерактивів та різних активностей.
Я намагаюсь як цікавіше це зробити, як найцікавіше. Ось тому Використовую сучасні методичні прийоми. Перше в мене завдання курсу – навчити їх, щоб вони розуміли українську мову. Тобто знайомлю їх не тільки з орфоепією, як вимовляти, а й з граматикою також.
Спершу на заняття зареєструвалося 17 людей, однак з кожним разом кількість студентів збільшується. Попит на вивчення української росте, все більше переселенців доєднуються до вивчення солов'їної. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Грибний сезон у розпалі. На ринках Рівного після дощів, які днями пройшли в області, любителі тихого полювання продають популярні білі гриби, опеньки та маслюки. Продавчиня Тамара розповідає, що лісові гриби користуються попитом увесь рік. Ціна їх коливається від 30 до 50 гривень.
Гриби є зараз всюди. Просто вони так почали рости одночасно і білі, і маслята, і вже прокидаються польські. Гриби з лісу, вони користуються попитом круглий рік. Влітку ми більше продавали білих грибів, тому що у нас є людина, яка має хобі від збирання грибів. От він мені привозив, я ціле літо торгувала білими грибами.
Продавчиня Надія збирає гриби неподалік санаторію «Червона калина» Рівненського району. На базар до обласного центру привезла маслюки та опеньки. Жінка розповіла, що в перші місяці осені лісових смаколиків вже багато.
Маслята продаю. А ціле літо не було грибів, було суша. І не було грибів, а тепер появилися, подружка привезла з Моквина білих. Вона вже продала і пішла додому.
Продавці на ринку розповідають, велика врожайність грибів буде наприкінці осені. Це пов'язано із теплою та вологою погодою. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
В Національному університеті Острозька академія відновлюють діяльність мистецької галереї. Вона знаходиться у підземеллі одного з корпусів навчального закладу. У 18 столітті це були господарські підземелля монастиря, адже нинішня Острозька академія розташовується на території колишнього монастиря капуцинів і використовує його приміщення.
Цим будівлям майже 300 років, ну так точніше 280. Потім в будівлях, в яких зараз оселилась відроджена Острозька академія, були різні навчальні заклади, але особливо підземеллями ніхто не переймався. Їх часто так само використовували просто як підвали. Вже відроджений університет після довгих реставраційних і ремонтних робіт перетворив ці приміщення у підземну мистецьку галерею.
Відкрили її у 2009 році. Тут проходили культурно-мистецькі події. Відбулося понад 100 виставок за участі сучасних українських митців. Студенти тут проводили поетичні вечори, кінопокази, слухали лекції, відбувалися майстер-класи та концерти. З початком Великої війни галерею переформатували у сховище. Вона припинила свою діяльність. Та все ж працівники музею періодично організовували там невеликі виставки, і це мотивувало відновити галерею.
Проєкт має назву «Культура в сховищі. Відновлення діяльності підземної мистецької художньої галереї в Національному університеті Острозька академія». Команда музею реалізовує його за підтримки Українського культурного фонду. І, власне, програма має назву «Відновлення культурно-мистецької діяльності». І, відповідно, в такий непростий час ми хочемо відродити життя галереї для того, щоб вона знову стала таким простором для розмови про українську культуру, українське мистецтво як нерозривні поняття у контексті збереження і формування української ідентичності.
У галереї планують створити новітню інтерактивну експозицію. Вона буде діяти у всіх чотирьох залах. У кожній буде відтворено одну із епох в історії Острозької академії. Виставка наповнить укриття і знизить рівень психологічної напруги під час повітряних тривог.
Галерея, вона передбачає постійну діяльність. Коли лунає повітряна тривога, студенти в обов'язковому порядку спускаються в укриття, і вони можуть тут, в цьому культурно-мистецькому просторі, продовжити своє лекційне чи практичне заняття. Але поруч з цим і незалежно від цього тут буде цикл заходів і подій, присвячених історії мистецтва, історії культури, і, зокрема, історії Острозької академії.
Нині в підземеллі тривають завершальні роботи по облаштуванню мистецької галереї. Новий креативний простір для студентів та гостей міста планують презентувати 24 жовтня. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
На Рівненщині стартував інноваційний проєкт, який покликаний зробити культурну спадщину доступною для всіх. Мандрівна тактильна карта, яка відображає культурний шлях Віа Реджіа, тепер присутня у трьох музеях області. Розробники проєкту підкреслюють важливість інклюзивності та можливості зануритися у багатство культурної спадщини.
Ці карти можна побачити, їх можна відчути на дотик і їх можна почути, тому що ми подбали про аудіосупровід, про тифлокоментарі. І, власне, от за QR-кодом, якщо перейдеш, то можна це все почути. Наша карта, вона складається з двох частин. Одна з них відображає, власне, сам шлях, а інша деталізує його в Україні, бо Україна серед тих країн, які от він перетинає. В рамках проєкту ми виготовили 5 таких карт.
У рамках проєкту організатори проводили тренінги з читання тактильних карт. За їх словами, наразі це актуально, адже попри те, що така продукція на сьогодні затребувана, в Україні її небагато. Тому прочитати карту на дотик можуть не всі, хто цього потребує, пояснюють експерти.
У нашому проєкті «Віа Регія на дотик» було заплановано майстер-класи, і ми їх проводили безпосередньо для працівників музеїв. Це наша перша така категорія. Такі майстер-класи потрібні, бо в Україні досить мало є тактильних карт, і не всі працівники музеїв можуть правильно пояснити, як ними користуватися. І також у нас ще є атласи, де збільшені наші такі малюнки тактильні наших об'єктів.
На Рівненщині карти Віа Реджія можна побачити у Рівненському обласному краєзнавчому музеї, в Острозькому та Дубенському замку. Доступна продукція також буде в музейних закладах Волинської та Житомирської областей. Ірина Котюк, випуск новин.
Наставник рівненського «Вереса» Олег Шандрук став найкращим тренером восьмого туру української прем'єр-ліги. Такі результати опитування експертів студії УПЛ. До п'ятірки найкращих гравців минулого туру чемпіонату увійшли також футболісти червоно-чорних, голкіпер Андрій Кожухар та півзахисник Дмитро Кльоц. Нагадаємо, у минулому турі чемпіонату рівняни на своєму полі зіграли у нічию із «Шахтарем» 1-1. Учениця 11 класу Гощанського ліцею Марина Попович здобула золоту нагороду на всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Багірочка» у Львові. Марина є представницею збірної команди Рівненської області. Вже неодноразово показувала високі результати на різних змаганнях. Вона бере участь у чемпіонатах України як в особистих програмах, так і в групових вправах. Дівчина почала займатися гімнастикою ще з дитячого садка у спортивному клубі «Золота осінь» у Рівному. І за ці 11 років взяла участь у понад 100 змаганнях. Вона представляла Україну на міжнародних турнірах у Польщі та Словаччині.